Як скоротити дріб, якщо маємо степінь з раціональним показником? Скоротимо дріб в чисельнику а мінус чотири бе, знаменнику а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два помножити на b в нуль цілих п'ять десятих степені. А – це а в першій степені. Маємо степінь а з показником нуль цілих п'ять десятих і а в степені один. Для того, щоб скоротити дріб, представимо а в першій як степінь з показником в нуль цілих п'ять десятих степені. Для цього представимо одиницю як добуток нуль цілих п'ять десятих помножити на два. Далі, за властивістю степенів а в степені добуток m на n можна подати як степінь а в степені m до n степеня. Тобто запишемо, що це а в степені нуль цілих п'ять десятих до квадрату. Запишемо а в степені нуль цілих п'ять десятих помножити на два. Маємо а в степені нуль цілих п'ять десятих до квадрату. І подамо чотири бе також через степінь з показником нуль цілих п'ять десятих. чотири подамо як два в квадраті, а b в першій по аналогії запишемо помножити на b нуль цілих п'ять десятих до квадрату. За властивістю а в енній і b в енній це добуток а б в енну степінь. Тобто винесемо квадрат за дужки, в дужках запишемо два помножити на b в степені нуль цілих п'ять десятих до квадрату, або в квадраті. Чисельнику замість а записуємо а в степені нуль цілих п'ять десятих в квадраті мінус два помножити на b нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Знаменник перепишемо без змін. Чисельнику формула різниця квадратів. За формулою а квадрат мінус b квадрат розкладаємо в добуток а мінус b помножити на а плюс b. Формула виписана ліворуч, розписуємо. А в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два бе і b в степені нуль цілих п'ять десятих помножити на а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два плюс помножити на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два помножити на b в степені нуль цілих п'ять десятих. Знаменник переписуємо без змін. Чисельнику і знаменнику бачимо однаковий множник, скорочуємо. В результаті одержали а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два помножити на b в степені нуль цілих п'ять десятих. Для того, щоб скоротити дріб, потрібно було а в першій представити через степінь показником нуль цілих п'ять десятих в квадраті. Тоді ми побачили формулу скороченого множення, яку розписали, і однакові множники скорочуємо. Скоротимо наступний дріб. А мінус b поділити на а помножити на b в одній другій плюс а в одній другій помножити на b в знаменник. Значить, маємо а в одній другій і а в першій. Представимо а в першій через степінь з показником одна друга.
Запишемо, що а в першій – це а в степені дві других, або а в степені одна друга помножити на два. І за властивістю степенів, якщо а в степені і показником є добуток, це буде степінь а в степені m до n степеня. Тобто квадрат запишемо за дужками, тобто а в одній другій піднести в квадрат. Значить, в даному дробі а в першій подамо через квадрат і аналогічно представимо b, оскільки маємо b в першій і b в одній другій. Чисельнику записуємо а в одній другій в квадраті мінус b в одній другій в квадраті. В знаменнику запишемо так, не як а в одній другій в квадраті, а а в степені дві других, b в одній другій перепишемо, плюс а в одній другій, і b запишемо як два дві других, і b запишемо як показником дві других. В чисельнику маємо формулу різницю квадратів а в одній другій мінус b в одній другій помножити на а в одній другій плюс b в одній другій. А в знаменнику кожний доданок містить а і b. Але пам'ятаємо, що ми виносимо множник з найменшим показником. А виносимо в одній другій і Б виносимо в одній другій. А в одній другій винесли, значить залишається А в одній другій. Б в одній другій винесли. Чому саме так? Якщо ми А в одній другій помножимо на А в одній другій, показники при цьому додаються, буде дві других, і це є А в першій. В дужках пишемо А в одній другій і плюс аналогічно А в одній другій винесли, було Б в дві других, Б в одній другій виносимо, значить залишається Б в одній другій. Чисельнику і знаменнику однакові множники скорочуємо. В результаті отримали А в одній другій мінус Б в одній другій поділити на А в одній другій і на Б в одній другій. Скоротимо наступний дріб. чотири помножити на С в степені дві третіх, мінус дванадцять помножити на С в одній третій, на D в одній третій плюс дев'ять на D в степені дві третіх. В знаменнику два помножити два помножити на С в одній третій мінус три на D в одній третій. Чисельнику подамо вираз чотири це в степені дві третіх як до квадрату. Маємо два це в одній третій в квадраті. І останній доданок подамо як три де в степені одна третя в квадраті. Розпишемо подвойний добуток. два помножити і запишемо помножити на перший вираз, тобто на два на це в одній третій, і помножити на другий вираз, на три d в одній третій. Якщо ми спрощуємо, тобто два множимо на два і на три, ми отримаємо якраз доданок дванадцять це в одній третій, d в одній третій. Тобто, що ми бачимо тепер в чисельнику? У нас є квадрат різниці, то маємо формулу а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, яка згортається в а мінус b до квадрату, тобто це квадрат різниці. Перший вираз відповідає за а, другий вираз відповідає за b. Знаменник перепишемо без змін, а в чисельнику згортаємо формулу.
Ще раз звертаємо увагу, два помножити на c в одній третій – це як перший вираз, а три помножити на d в одній третій – це другий вираз. Формула представлена ліворуч. В чисельнику записуємо два помножити на c в одній третій мінус три помножити на d в одній другій в квадраті. Знаменник переписали і можемо подати цей вираз як вираз в першій степені. Маємо основу однакову, тому показники скорочуємо, буде вже не в квадраті, а в першій степені. В результаті скорочення отримаємо вираз два помножити на c в одній третій мінус три на d в одній другій. Маємо ще цікавий дріб m в степені одна друга мінус n в одній другій поділено на m в степені три других мінус n в степені три других. Значить, степінь m з показником три других подамо як m в одній другій до кубу. І аналогічно зробимо з степенем з основою n. Чисельник переписуємо без змін. І зверніть увагу, що ми розписуємо степені з більшим показником. Тобто пишемо m в одній другій кубі мінус n в одній другій в кубі. В знаменнику маємо формулу кубів, то це різниця кубів а куб мінус b куб дорівнює добутку а мінус b на неповний квадрат а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. То маємо перший і другий вираз і розписуємо в знаменнику формулу m в одній другій мінус n в одній другій. Далі я маю перший вираз m в одній другій піднести в квадрат плюс m в одній другій на n в одній другій і плюс n в одній другій в квадраті. І дужку закрила. Чисельник переписали без змін. Однаковий множник в чисельнику і знаменнику скорочуємо, в чисельнику залишається один. Знаменник переписуємо і спрощуємо. Чи звертаємо увагу, що m в одній другій в квадраті при піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо, одна друга на дві перших, скорочуємо, буде m в першій, це просто m. Знаменнику записуємо m плюс m в одній другій на n в одній другій і плюс аналогічно n в першій. Ну, n в першій не пишеться, просто n. І покажемо ще цікавий дріб, шостий, як скоротити дроби, якщо в основах числа. тридцять в степені одна п'ята мінус шість в степені одна п'ята поділити на десять в одній п'ятій мінус два в одній п'ятій. Очевидно, що тридцять і шість ділиться на шість. Значить, шість з показником одна п'ята можна винести за дужки. Що ми для цього зробимо? тридцять в одній п'ятій розпишемо. тридцять – це шість помножити на п'ять в одній п'ятій. За властивістю степенів добуток А на Б в одній степені, це буде А в одній, Б в одній, тобто буде шість в одній п'ятій і п'ять в одній п'ятій. В чисельнику замість тридцяти в одній п'ятій напишемо добуток. шість в одній п'ятій на п'ять в одній п'ятій. Тут напишемо мінус один помножити на шість в одній п'ятій. І очевидно, що шість в одній п'ятій можемо винести за дужки. Що зробимо? шість в одній п'ятій виносимо за дужки, в дужках залишиться п'ять в одній п'ятій. І одиницю дописали спеціально для того, щоб бачити, що від другого доданку залишається один. Що ж робимо з знаменником?
десять і два. десять можна подати як п'ять помножити на два в одній п'ятій. І за попередньою властивістю це буде п'ять в одній п'ятій помножити на два в одній п'ятій. І запишемо це в знаменник. п'ять в одній п'ятій на два в одній п'ятій. Тут поставимо мінус один помножити на два в одній п'ятій. І спільний множник два в одній п'ятій виносимо за дужки. В дужках маємо п'ять з показником одна п'ята відняти один. Спільні множники скорочуємо, то залишається шість в одній п'ятій і два в одній п'ятій. Але пам'ятаємо властивість, якщо а в n поділено на b в n, це під один дріб і буде а б в n степені. Тобто шість других в одній п'ятій скорочуємо, і результат буде три в одній п'ятій. Для того, щоб скоротити дроби, потрібно знати властивості степенів і подати степінь з найбільшим показником через степінь з найменшим показником, що допоможе скорочувати дроби. Сподіваюся, що інформація вам буде корисною.